Сьогодні 27 грудня 2024 року, 7 година, 7 хвилина, п'ятниця. Продовжую кожен ранок, кожен день робити ранкову зарядку, вести здоровий, тверезий спосіб життя, показувати гарний приклад моїм діткам, моїм нащадкам, а злочинцям, мародерам і дармоїдам, які мене оточують, які будують своє незрозуміле щастя на зруйнованих долях і щасті інших людей, показувати, хто хто, бо це дуже важливо. Бо вони брешуть, а діти ведуться і руйнують своє щасливе майбутнє. 66.
А хтось насолоджується награбованими грошима, корумпованими зв'язками, які кришують і підсилюють ці незаконно збудовані новобудови, де вони роблять все, що їм заманеться, перетворюючи життя тих людей, які їм заважають брехати і красти, на жах. За допомогою тих самих корумпованих зв'язків і награбованих грошей, які, на жаль, заволоділи владою в нашому малесенькому місті, області і країні.